Чемпіон України, чемпіон Європи дві тисячі двадцять чотири, чемпіон світу дві тисячі двадцять три та майстер спорту України міжнародного класу з кікбоксингу ВАКО. Все це про павлоградця Богдана Ситника.
В цей спорт мене привели батьки, а вже після двох-трьох років мене побачили старші тренера, і я почав вже серйозно займатися, їздити на змагання. Мені це почало подобатись, і ось так я попав у цей кікбоксинг.
Тренерами кікбоксера стали Володимир Єрьомін та Олександр Українець. Одним із ключових чинників його успіху є систематична підготовка.
Ми тренуємось кожен день на протязі року, але якщо це змагання, якщо близиться час до змагань, то ми тренуємось два рази на день, за місяць, за два.
З роками спортсмен зміг не лише стати одним серед кращих в Україні, але й вийти на міжнародний рівень, успішно представляючи країну на змаганнях. Серед його боїв є ті, які запам'ятались найбільшою складністю.
Це, мабуть, був останній бій на чемпіонаті Європи. Бій був, був проти супротивника із Сербії, якому я перед цим програвав на Кубку світу. І на чемпіонаті Європи я досить успішно з порадою тренерів я переміг. А самі, мабуть, тяжкі і впливові змагання – це був чемпіонат світу у дві тисячі двадцять третьому році, у якому я отримав перемогу. І це, до речі, був перший чемпіонат світу серед дорослих, на якому я успішно досить виступив.
Останні змагання, в яких брав участь кікбоксер, це чемпіонат України. Звідти він повернувся не просто з перемогою, а виборов чемпіонський пояс.
Ми були на змаганнях чемпіонату України, який проходив в місті Біла Церква. Дуже було багато учасників, були досить цікаві бої. Тож ми отримали дві перемоги, я і Гліб Мазур. Емоції в мене були дуже-дуже-дуже позитивні, тому що це був мій перший пояс, хоча спроб вже було багато, було багато боїв за пояс, але це мій перший, і тому досить все гарно вийшло, я дуже щасливий.
Наразі Богдан вже готується до професійного турніру у травні, який пройде у Києві. А вже в червні буде змагатися за Кубок світу в Угорщині. Богдан Ситник є прикладом спортсмена нового покоління, професійного, цілеспрямованого та відданого своїй справі. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Боронов. Новини П Т Р К.